Тема нашого уроку – основи мікробіології, загальна характеристика мікроорганізмів. Епіграфом до нашого уроку можуть бути слова видатного французького науковця Луї Пастера про те, що відкриття приходять лише до тих, хто готовий до їхнього розуміння. У нас сьогодні буде не простий урок, а урок-подорож. Ми з вами будемо подорожувати країною під назвою мікробіологія. Головними зупинками, які ми з вами будемо відвідувати, це є наукова, історична, бактерії, віруси, гриби. Отже, наша перша зупинка – це є наукова. На ній ми дізнаємось про життя найменших живих істот мікроорганізмів і науку, яка їх вивчає. Мікробіологія – наука, яка вивчає найдрібніші, переважно одноклітинні живі істоти, названі мікроорганізмами. Об'єктами вивчення мікробіології є бактерії, гриби, рикетції, віруси найпростіші. Вона вивчає їх форму, будову, ультраструктуру, біохімічну активність, прояви і закономірності життєдіяльності, спадковість і мінливість, роль в колообізі речовин у природі і в підтриманні екологічної безпеки. При середній гостроті зору людина може бачити неозброєним оком лише ті об'єкти, розмір яких не менше, ніж нуль цілих вісім сотих міліметра. Дрібніші тіла і істоти є недоступні для простого спостереження. Наша наступна зупинка – це є історична. Мікробіологія є порівняно молодою наукою. Вона нараховує трохи більше ста років. Першим дивовижним мисливцем за мікробами, який заглянув в цей таємничий невидимий світ живих істот, <clears throat> був голландський торговець полотном, сторож судової палати Антоній Левенгук. Він вперше описав еритроцити, сперматозоїди, будову м'язів кісткової тканини, замалював справжніх живих мікробів, їх основні форми. Після Левенгука з'явилось багато інших дослідників, які відкривали і описували окремі види мікробів, їх розміри, форму, будову. Знаменитий французький вчений Луї Пастер був відомий своїми працями з проблем бродіння. Природньо, що виноробці, у яких в процесі зберігання скисало вино, звернулись до нього за допомогою. І Пастер блискуче вирішив їх проблему. Він встановив, що псування вина відбувається від проникнення в чани для бродіння сторонніх мікробів, збудників оцтокислого бродіння. Вчений запропонував прогріти вино до сімдесяти градусів Цельсія, щоб вбити дикунів мікробів. Цей спосіб дістав назву пастеризації, який і сьогодні широко використовується у виноробній та харчовій промисловості.
Поряд з цим Пастер довів, що всі типи бродіння і гниття викликаються кожний своїм власним мікробом. Крім того, узагальнивши факти отримання ослаблених культур бактерій, використав їх для запобіжних щеплень. Ще один видатний англійський мікробіолог Флемінг у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відкрив протимікробну дію пеніцилінової плісняви. Роберт Кох набув світового значення відкриттям збудника туберкульозу в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. За це відкриття він отримав Нобелівську премію. Крім того, він описав збудників холери. Цей видатний успіх, до речі, випав на його долю під час спеціальних наукових експедицій для вивчення епідемій холери в Єгипті та Індії. До славної плеяди видатних українських мікробіологів належить співвітчизник Ілля Ілліч Мечников. Він розробив теорію імунітету, яку потім йому було присуджено Нобелівську премію. Спільно ще з одним українським вченим-мікробіологом Миколою Федоровичем Гамалією він заснував в Одесі першу в країні бактеріологічну станцію, організував щеплення проти сказу, інших інфекційних хвороб, вивчив біологічні методи боротьби з шкідниками сільського господарства. Гамалія розробив і застосував на практиці план заходів щодо боротьби з епідемією сказу, холери на місцях. Виключно великий вклад в розвиток загальної мікробіології вніс геніальний український вчений Виноградський. Його ім'я стоїть поряд з іменами Пастера, Коха. Він з'ясував роль мікробів у колообізі речовин у природі. Наша третя зупинка присвячена бактеріям. Це одноклітинні, найбільш вивчені мікроорганізми. Бактерії існують скрізь, вони найдавніші, найплодючіші, найчисельніші, вони витривалі і невибагливі, поширені скрізь. За формою бактерії поділяються на кулеподібні, паличкоподібні і завитні. Кулеподібні бактерії називаються коками, від латинського слова множинний. Ці клітини можуть бути одинарними, їх називають мікрококи. Подвійними називають диплококи, вони залишаються в парах після поділу. Стрептококи залишаються в ланцюжку після поділу, тетракоки е, групуються по чотири, стафілококи е, накопичуються у вигляді грон винограду, сарцини мають кубічні форми. Паличкоподібні бактерії, відповідно, мають форму паличок, коротких або довгих. Вони бувають одинарними, з'єднаними попарно в ланцюжки. От, е, ті бактерії, які з'єднані в ланцюжки, вони називаються стрептобактерії, попарно диплобактерії. Ті паличкоподібні бактерії, що утворюють спори, називаються бацилами.
Завиті бактерії дуже різноманітні, від ледь зігнутих, що нагадують кому, до спіралеподібних. Бактерії мають е, дрібні розміри. Вони покриті оболонкою, основною частиною клітини є цитоплазма. Всередині клітини є ядрова речовина, різні клітинні включення. На поверхні деяких бактерій є ниткоподібні утворення, джгутики, за допомогою яких вони рухаються. Деякі паличкоподібні бактерії при настанні несприятливих умов утворюють спори. Спори не потребують харчування і не здатні розмножуватись, але зберігають свою життєдіяльність при високих температурах, висиханні, заморожуванні на протязі декількох місяців і навіть багато років. Наприклад, паличка сибірської виразки. Спори гинуть при стерилізації, тобто при нагріванні до ста двадцяти градусів Цельсія на протязі не менше ніж двадцять хвилин. За сприятливих умов вони переростають в клітину. Спороутворюючі бактерії називаються бацилами. Бактерії відіграють важливу роль в житті людини. Вони можуть бути як корисними, так і викликати різні захворювання, псування продуктів тощо. Бактерії необхідні для існування здорової людини, але є також чимало паразитичних видів, які, поселяючись в організмі людини, рослини, тварини, провокують розвиток різноманітних захворювань. Від хворого в інший організм бактерії можуть проникати разом з водою, їжею, повітрям через покриви тіла. Найпоширеніший спосіб проникнення бактерій в організм людини – це повітряно-крапельний. Хвороботворні бактерії можуть переносити і кровосисні комахи. У людини бактерії викликають такі захворювання, як ангіна, дифтерія, туберкульоз, холера та багато інших. Бактерії завдають шкоди господарській діяльності людини, е, приміром, псуванням продуктів харчування. Бактерії широко застосовуються людиною. Так, з давніх часів застосовується здатність деяких бактерій викликати бродіння для отримання певних продуктів молочно-кислої, наприклад, продукції. Ми отримуємо йогурт, кефір, ряжанку. От, крім того, оцтова кислота, лимонна кислота, без бактерій неможливо дублення шкіри і виготовлення волокна з льону. Наступна наша станція називається грибки. Отже, мікроскопічні грибки – це є плісняві грибки, це одноклітинні або багатоклітинні організми, які в своїй життєдіяльності потребують готових харчових продуктів і доступу повітря.
Клітини пліснявих грибів мають форму витягнутих ниток, гіфів, які утворюють тіло плісені міцелій. Е, міцелій складається з багатьох клітин. На поверхні міцелію розвиваються плісняві тіла, в яких дозрівають спори. По будові клітини плісняві гриби відрізняються від бактерій тим, що мають одне або декілька ядер. Розмножуються плісняві гриби за допомогою гіфів і спорами. Але до грибів належать і дріжджі. Дріжджі – це одноклітинні нерухомі організми, які не формують класичного міцелію. Клітини дріжджів бувають різної форми, круглі, овальні, паличкоподібні. Вони мають чітко виражене велике ядро, вакуолі і різні включення. Вони розмножуються в сприятливих умовах на протязі декількох годин, шляхом брунькування, поділом клітин спорами. От. Але дріжджові грибки можуть жити як окремі поодинокі клітини протягом усього свого, свого життєвого циклу. Плісняві грибки, тобто цвіль, супроводжує людство протягом всього його існування, представляючи собою майже невидимого, але страшного ворога. Вони широко поширені в природі. Розвиваючись на харчових продуктах, вони створюють пухові нальоти різного кольору. Широко поширений пліснявий гриб мукор, який відомий як біла цвіль. Часто цей гриб утворює пухнасті цвілеві нальоти білого і сірого кольору на харчових продуктах – хлібі, варенні, плодах, овочах. Багато видів цвілевих грибів завдають великої шкоди народному господарству, псують продукти харчування, руйнують лісоматеріали, тканини, викликають захворювання рослин, тварин, людини. Люди навчились використовувати мікроскопічні грибки. Деякі продукти завдяки плісняві стають тільки краще. Плісняві грибки допомагають їм дозріти, розкривають їх смак і додають родзинку. Як говорять фахівці, різниця між благородною і небезпечною пліснявою на продуктах приблизно така ж, як між білим грибом і поганкою. Завдяки благородній плісняві покращується смак сирів, вин, салямі, соєвого соусу та інших продуктів. Благородна пліснява нормалізує роботу кишківника і знижує ризик розвитку серцево-судинних патологій, є природнім консервантом для продуктів. Наступна наша зупинка присвячується вірусам. Клітина – це елементарна одиниця живого, але є форми життя, які розмножуються тільки всередині живих клітин і не мають власного обміну речовин. Виявляють такі властивості живого, як спадковість, мінливість. Такі форми життя вчені назвали неклітинними формами життя. До них належать віруси.
Віруси вражають людей, тварин, рослин, бактерій, але тривалий час вони залишались недослідженими, поки не з'явився електронний мікроскоп. Вірус складається з нуклеїнової кислоти, це Д Н К або Р Н К, оточеної білковою оболонкою. Е, Деякі віруси мають також зовнішню оболонку, яка містить ліпіди. Жодних інших структур віруси не мають. У них нема власного обміну речовин, вони можуть розмножуватись тільки всередині клітин, використовуючи їх білок-синтезуючий апарат, речовини і енергетичні ресурси. Перші віруси були описані ботаніком Дмитром Йосиповичем Івановським ще у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Для них характерний своєрідний обмін речовин і спосіб розмноження. Вони бувають круглої, прямокутної, ниткоподібної форми. Їх можна побачити тільки при допомозі електронного мікроскопу. На відміну від бактерій, віруси не здатні розмножуватись в навколишньому середовищі. Вони розмножуються тільки в живих клітинах і є внутрішньоклітинними паразитами. Недарма в латині існує слово «вірус» і перекладається як отрута. В організмі людини вірус може потрапити повітряно-крапельним статевим шляхом, через шкіру, кров, з їжею, а також за допомогою переносників, викликаючи різні захворювання. Організм людини має певні захисні механізми, які здатні протистояти вірусним інфекціям. У відповідь на проникнення інфекції в організм людини або тварини виробляються антитіла білкової природи. Вони називаються імуноглобуліни. Вони блокують прикріплення білка віруса і ті не здатні потрапляти в клітини живого організму. Також у відповідь на проникнення вірусу в клітину може виробляти захисний білок інтерферон, що пригнічує розмноження вірусів. Клітинний імунітет – це здатність певних видів лейкоцитів розпізнавати інфіковані вірусами клітини і знищувати їх. Організм, який переніс певну вірусну інфекцію, зберігає несприйнятність до її збудника, у людини виробляється імунітет. Отже, ми сьогодні з вами ознайомились з деякими групами мікроорганізмів. Дякую за увагу, бережіть своє здоров'я.